Завершився шостий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 3 днів – 1, 2 та 3 вересня. У п'ятницю 1 вересня відбувся перший поєдинок шостого туру – Верес – Чорноморець. У суботу 2 вересня відбулись ще три поєдинки – Минай – Шахтар, Полісся – Оболонь та Ворскла – Олександрія. У неділю 3 вересня відбулись заключні три поєдинки шостого туру – Дніпро-1 ЛНЗ, Колос – Кривбас та Рух – Металіст 1925. Поєдинок Зоря – Динамо був перенесений на невизначений термін через участь обох команд у єврокубкових матчах. Одеський Чорноморець в рамках шостого туру УПЛ зазнав виїзної поразки від Вереса 1-3. Моряки вважалися фаворитами. Вже на шостій хвилині зустрічі вони могли підтвердити свій статус. Однак Кузик після проникного пасу від Путрі пробив повз дальню дев'ятку. Ще за 2 хвилини до м'яча метрів із 35 приклався Єрмаков, але удар виявився занадто слабким. А далі стався несподіваний поворот. Звичайний винос курка від власного штрафного пішов за спину захисникам Чорноморця. Владислав Шарай зачепився за нього і почав тікати на рандеву з Шевченком, а Салюк вирішив його збити. Червона картка. Одесити залишилися у меншості. Таким чином Володимир отримав друге вилучення в останніх трьох турах матчів УПЛ. Сікейра зі штрафного не зміг покарати одеситів, м'яко пробивши над воротами. А ще за 6 хвилин Верес заробив пенальті, а Авагімян нібито заблокував рукою простріл Гакмана. Після перегляду повтору Денис Шурман скасував рішення, руки не було. Неймовірно, але на 22-й хвилині знову призначили пенальті. І тепер вже без скасувань. Але найбільш цікаво, що його заробив Чорноморець. Авагімян протягнув м'яч лівим флангом і віддав пас в центр Кузику. А Орест у дотик розірвав оборону передачею на Шпорна. Йон виходив віч-навіч, а Паст його збив. Путря впевнено реалізував 11-метровий, відкривши рахунок. Чорноморець вийшов уперед, однак до кінця першого тайму гості вже не створювали моментів. А от Верес, користуючись чисельною більшістю, нарощував оберти. І це виявилося у нове пенальті. Його заробив Гайдучик, який замикав подачу з кутового та влучив у руку Єрмакову. Для моряків це було дуже прикро, але м'яч у ворота не йшов. Сікейра з позначки впевнено переграв Олексія Шевченка 1-1. До перерви Верес встиг і вийти вперед. Перший дзвіночок пролунав на 40-й хвилині, коли Євгеній Шевченко підхопив відскок у штрафному та пробив низом. Олексій Шевченко спіймав м'яч, а у компенсований час рівняни таки забили вдруге. Гакман обігрався з Курком на правому фланзі і покотив у штрафний під удар Шараю, а Станіслав у дотик бахнув під дальню стійку 2-1. Саме з такими цифрами на табло команди відправилися відпочивати. Другий тайм розпочався без замін. Гра пішла на зустрічних курсах, причому Чорноморець виглядав гостріше. В одній із атак Брагару ледь не вивів Кузика віч-навіч. Орест не зміг обробити передачу, а на 55-й хвилині він же міг зрівнювати рахунок. Єрмаков видав лонгбол за спини захисників на Максима, а той розвернувся і пробив у дальній кут метрів із 20. Паст врятував Верес. Господарі огризнулись дальнім ударом Кучерова, змусивши Шевченка фіксувати м'яч лише з другої спроби. Після цього моментів довгий час не виникало. Гра була рівною, аж поки рівняни не забили третій гол. Це сталося на 71-й хвилині. Все почалося з атаки Чорноморця, в якій Кузик входив на правий край штрафного та виконував подачу.
Паст перехопив м'яч і одразу ж вкинув його на Гайдучика. Той протиснув Гучика, але швидкості для ривка віч-навіч Миколі не вистачило. Тим не менш, форвард змістився в центр, дочекався підходу Шарая і викотив йому проникний пас. Владислав бахнув у дальній кут. 3-1. Після цього гру було закрито. Тренери почали проводити купу замін, але переломити хід зустрічі одеситам не вдалося. Верес впевнено довів матч до перемоги, першої під керівництвом Сергія Лавриненка у поточному чемпіонаті. Підсумковий рахунок 3-1 на користь Вереса. У поєдинку шостого туру УПЛ чемпіонату України Минай на своєму полі поступився донецькому «Шахтарю» 1-4. Вже на початку зустрічі Сікан впав у штрафному суперників після боротьби із Німчаніновим, але арбітр епізод проігнорував. Перший по-справжньому небезпечний момент виник лише на 11-й хвилині, коли Сікан головою замикав передачу Кащука над поперечиною. Згодом Бандура врятував Минай, запобігши виходу Данила сам на сам. Досвідчений кіпер вийшов далеко з воріт і перервав небезпечну передачу від Зубкова. Всередині тайму вже сам Олександр з лівою закрутив у дев'ятку, але Бандура у божевільному стрибку потягнув сферу. Шахтар продовжував тиснути на ворота суперників і на 37-й хвилині таки вийшов вперед. Матвієнко скористався відскоком після навісу зі штрафного і ударом по центру прошив кіпера Миная. Пропущений гол настільки розлютив Володимира Шарана, що він не став чекати перерви, а здійснив дві заміни за 3 хвилини до завершення першого тайму. Схоже, що під час відпочинку наставник Миная провів серйозну розмову у роздягальні. На 51-й хвилині Конопля ліктем в обличчя зупинив Твердохліба у власному штрафному, але арбітр знову проігнорував епізод. Всередині другої 45 хвилинки Шахтар подвоїв свою перевагу. Криськів з центра поля відпасував ліворуч на В'юника, а той викотив розкішний пас в район 11-метрової позначки. Кащуку залишилося не схибити вже у порожні ворота. Минай посипався остаточно і за 6 хвилин пропустив втретє. Судаков ефектним пострілом у дальній кут відсвяткував своє гольове повернення на поле. Шахтар трохи розслабився і дозволив Гунічеву, який вийшов на заміну, відродити інтригу. Єгору вдалося головою замкнути навіс від Рогозинського повз Різника. Проте радість тривала недовго. Бандура встиг відреагувати на удар головою впритул від Келсі і відбив, але В'юник був першим на м'ячі і повернув розрив у рахунку у 3 голи. На останні 10 хвилин Патрік Ван Леувен випустив Става Лемкіна. Для ізраїльтянина це був дебют. У підсумку впевнена перемога гірників 4-1. Перемога принесла Шахтарю 14 очок, і вони закріпилися на вершині турнірної таблиці УПЛ. Житомирське Полісся переграла на останніх хвилинах київську Оболонь з рахунком 2-0 у матчі шостого туру УПЛ. Підопічні Юрія Калітвінцева прагнули перервати провальну серію, відразу накинувшись на ворота Федорівського. Назаренко і Крушинський завдали гострих ударів, проте трішки забракло точності. Оболоні вдалося збити стартовий запал господарів, але самі гості взагалі не думали про атаку. Гра скотилася у центр поля з великою кількістю боротьби. 3 жовті за 12 хвилин. Лише у компенсований час кияни натякнули на якусь небезпеку. Мороз потужно приклався до м'яча, проте вище. Другий тайм склався за схожим сценарієм. Невеликої переваги Полісся не вистачило Щоб створити моменти. На 68-й хвилині житомиряни просили пенальті за руку Карася. Копієвський навіть пішов дивитися повтор, але на позначку не вказав. Дві нагоди створив Макуана, удар над воротами і гострий простріл, який перервав захисник. Доля матчу визначилася у компенсовані 6 хвилин. Оболонь таки накликала пенальті на свої ворота. Мороз підштовхнув Мустафаєва у верховій боротьбі. Копієвський знову скористався послугами ВАР, призначивши 11-метровий і показав другу жовту гравцю Оболоні. Грицук виконав удар чітко. 35-річний Джокер встиг додати до гола ще й асист. Хавбек Полісся тонко перервав м'яч Козаку, який ударом у ближній кут прошив Федорівського. Фінальний свисток зафіксував перемогу житомирського Полісся з рахунком 2-0. Полтавська Ворскла мінімально обіграла Олександрію в рамках шостого туру УПЛ з рахунком 1-0. У першому таймі перевага господарів не викликала сумнівів. Вони значно активніше намагалися атакувати. Щоправда, зі створення гольових нагод були проблеми. Можна пригадати лише удар Степанюка в стійку. Сергій Логінов вирішив допомогти. Центрбек Олександрії стрибнув у безглуздий підкат і завалив Челядіна. Це сталося вже у штрафному. Пенальті. Скляр впевнено реалізував покарання. Друга половина пройшла у більш рівній боротьбі. Переважно тому, що Ворскла діяла обережніше, намагаючись не втратити хитку перевагу. Чи розв'язало це руки Олександрії? Суперечливо, адже підопічні Руслана Ротаня більше опікувалися контролем, ніж створенням гостроти. Микита Шевченко також пішов підтримати партнерів. Однак обрізка біля центрального кола завершилася ударом по порожніх воротах. Юрченко, на щастя для Олександрії, не влучив. Це єдиний гольовий момент за весь другий тайм. У підсумку Ворскла втримала мінімальну перевагу 1-0. Підопічні Віктора Скрипника перемагають у третьому матчі поспіль. Дніпро-1 та ЛНЗ відкрили недільну програму шостого туру УПЛ. У цьому поєдинку так ніхто і не зміг забити. Початок гри був за господарями, які одразу захопили м'яч та провели кілька непоганих атак, щоправда, без ударів. Найкращим епізодом було вривання Гуцуляка з правого флангу у штрафний, але його удар був заблокований. Горбунов прострілював зліва після передачі п'ятої від Когута. Муравський вчасно перервав. Удар Піреса після кутового був невдалим, а Гуцуляк з лінії штрафного трохи не влучив. Тиснули підопічні Городова, а от ЛНЗ в атаку не ходив зовсім. Рідкісні закидання на Наумця ні до чого не призводили. Лише на 40-й хвилині вчасний вихід Волинця з воріт завадив пробити Прядуну. У Дніпра-1 був шанс наприкінці тайму. Калюжний сфолив проти Танчика і привіз небезпечний штрафний на ворота Пенькова. До м'яча підійшов Піхальонок, але зробив все дуже невдало, значно вище. У підсумку жодного удару в площину за весь перший тайм від обох команд і обмаль моментів. Голам за таких обставин взятися було незвідки. На старті другого тайму міг забивати Сарапій. Удар Едуарда в ефектному стрибку парирував Пеньков. Стало значно веселіше. Цікавий розіграш штрафного призвів до удару Горіна. Суперсейв кіпера. Ще один супершанс змарнував Гуцуляк. Олексій отримав пас з глибини, прийняв на груди і пробив з кількох метрів. Вище. Когут не зміг пробити в дотик, але зробив це з другої спроби. Знову Пеньков врятував ЛНЗ.
Куди гостріше заграли підопічні Городова після перерви. Як кажуть, гол назрівав. Але забити міг і ЛНЗ. Прядун отримав пас на хід і пробив. Волинець на місці. Цей момент, схоже, збив атакувальний запал дніпровців. Принаймні моменти біля воріт Пенькова зникли. Хіба що Пірес і Горін пробивали з меж штрафного. Але це не склало проблем для воротаря ЛНЗ, який сьогодні тягнув і не таке. Зрештою 0-0. ЛНЗ вперше у сезоні зіграв у нічию. Враховуючи хід подій на полі, Олег Дулуб може вважати цей результат оптимальним. Ковалівський «Колос» розгромно програв Кривбасу 0-3 в рамках шостого туру української прем'єр-ліги. Долю поєдинку визначили помилки, яких у «Колоса» було значно більше. Несподіванкою стала невпевнена гра Бурди, який подарував чудовий шанс Ілічу. Бондаренко підстрахував партнера, а за кілька хвилин не дограв уже сам. Розкішний пас Стецькова за спини центрбека господарів підібрав Задирака і легко переграв кіпера. «Колос» міг би зрівняти рахунок ще до перерви, але не використав свої напівмоменти. У другому таймі господарі заграли ще активніше, тільки ніяк не могли вразити ворота суперника. Натомість у Кривбаса залітало. Понедільник забив після кутового, а наприкінці матчу Задирака оформив дубль. Максим із флангу чи то бив, чи то навішував. Головне, що м'яч закрутився у ближній кут, поки Фесюн читав передачу. У підсумку фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу Кривбаса 3-0. Навряд такий рахунок справедливий, але підопічні Юрія Вернидуба заслужили забрати 3 очки. Після 6 зіграних турів у криворіжців 11 залікових балів. Львівський «Рух» та «Металіст 1925» не змогли виявити сильнішого у поєдинку шостого туру української прем'єр-ліги. Поєдинок розпочався у досить неквапливому темпі. Ініціативою володів «Рух» на правах фаворита та господаря поля. Проте «Металіст 1925» не відсиджувався в обороні. Ба більше, харків'яни повели в рахунку на 25-й хвилині. Зразкова швидка атака. Ростислав Русин отримав м'яч поблизу штрафного суперника, змістився в центр та поцілив обвідним ударом у кут воріт. Однак «Рух» через 5 хвилин відігрався. Щоправда, забив захисник «Металіста 1925» Джичиков. Саме від нього, а не від Плюмана, м'яч опинився у воротах. Перший тайм так і завершився з рахунком 1-1. По перерві «Рух» продовжив більше гостро атакувати, однак ударам не вистачало точності. На 73-й хвилині «Металіст 1925» залишився у меншості. Мартинюк вирішив прорватися у штрафний «Руха» та впав, а суддя побачив у цьому епізоді симуляцію. Але навіть попри чисельну перевагу львів'яни так і не змогли вирвати перемогу. Соломон Отабор мав класну нагоду для цього, але він не зміг вдало зловити м'яч на ногу і пробив значно вище воріт з вигідної позиції. Таким чином «Рух» набрав 11 очок та розташувався на четвертому місці, а «Металіст 1925» з 7 пунктами залишився дев'ятим. Турнірна таблиця після шостого туру виглядає так. Донецький «Шахтар» продовжує очолювати турнірну таблицю. Гірники мають 14 очок. На другому місці «Полісся». Житомиряни мають в своєму активі 12 залікових очок. Третя позиція за Кривбасом, вони мають 11 пунктів. Четверта сходинка за Рухом. Львів'яни мають в своєму активі також 11 пунктів. П'ятірку лідерів замикає полтавська «Ворскла». Підопічні Віктора Скрипника набрали 9 залікових балів.
На останньому місці зараз Минай. В активі закарпатців 2 залікові бали. Передостанній ЛНЗ. Черкаський клуб набрав 4 очки. 14-й Рівненський Верес, у якого також 4 пункти. На 13-му місці Дніпро-1. Дніпряни мають в своєму активі 5 очок. Що стосується списку бомбардирів, то тут відразу декілька гравців у лідерах. А саме Андрій Ярмоленко, Владислав Ванат, Олексій Кащук, Юрій Климчук, Максим Задирака, Микола Матвієнко та Данило Безкоровайний. Всі вони мають по 3 забиті м'ячі. Наступний сьомий тур УПЛ відбудеться протягом 4 днів з 15 по 18 вересня. Зіграють 15 вересня о 18:30 зустрінуться Металіст 1925 Зоря, 16 вересня о 15 годині Чорноморець Полісся, о 17 Шахтар Оболонь та о 19 Олександрія Минай. 17 вересня о 13 годині зустрінуться ЛНЗ Рух, о 15 Дніпро-1 Колос та о 17 годині Кривбас Верес. 18 вересня відбудеться заключний матч сьомого туру, в якому Динамо зустрінеться із Ворсклою. Початок поєдинку о 17 годині.